Доброго вечора, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Заїхав я на розборочку, свою другу розборочку. У мене ще є складик такий є у Києві, дяді Колі. Така є у нас резина дяді Колі, ось така резинка, дивіться. Резинка чотири скатика такі, вони дуже в хорошому стані. Вони почти вони без износа. Получається така Алтензо двісті шістдесят п'ять сімдесят шістнадцять. Це джиповська резина. Рік, по-моєму, тут її. А ну, поверніть, дайте отак от ото.
Рік, тридцять восьма неділя.
п'ятнадцятий рік, тридцять восьма неділя. А, шістнадцятий хіба? А, да, шістнадцятий рік, тридцять восьма неділя. Є такі чотири ската. Все, закачуйте, Ніколі. І є такі на вісімнадцять. Ну, таких є тільки два. Це Гудєра двісті двадцять, двісті двадцять п'ять, шістдесят, вісімнадцять. Отака резинка. Борти не б'ються, диски. О. М плюс С двісті двадцять п'ять, шістдесят, вісімнадцять. сто ашик. Отакий протектор. Тоже доволі протектор непоганий тут. Ну, такі ската є тільки два. Так, закачуємо її сюди резинку. Так, друзі, тут ще багато різної є такої мілочовочки. Так, дивіться, решоточки, реш, решоточки Chevrolet Aveo. Це з один і шість під хром. Новенькі, ну. Отака маркировочка тут. Так, що в нас далі ще є? Так, це решоточки у нас такі решоточки.
Тільки що людині треба.
Зараз буде той. Новий фонар є. Який це фонар? Кому цікавий фонар. Зараз ми подивимось. А, тут його і не видно вже, вже стерто. Ну, це фонар з якоїсь машини, я не знаю, з якої це машини фонар задній. Якийсь фонар є. А воно, Made in Taiwan. По номеру воно є номер, подивіться по номеру. Така сабелька, це не це, це, це по-моєму, сабелька Chevrolet Aveo чи Lacetti, я не пам'ятаю точно. Сабелька, сабельку поки ми сюди положимо. Так, що у нас тут ще є? Так, якісь у нас туманки є. Так, це туманки Chevrolet Lacetti, моя команда. Туманки Chevrolet Lacetti. Це у нас Корея. О, Корея, це оригінал. Це туманка, депо. А що за туманка деповська у нас є така? Зараз ми подивимось по номеру, що за туманка деповська. А ну дивимось. Зараз ми сфотографуємо його. Так ото. А ну, раз, дивимось. Депо. Буде вона недорого, дешевше ніж ринка буде стоїть одного, ну вона, вона повністю нова.
Може, кому треба фара. Фара Chevrolet Aveo ліва, ну вона китайська. Ну вона пролежала вона більше десяти років. Тут нема нічого. Це фара ліва, тут нема нічого написано. Пролежала більше десяти років і з нею нічого не сталося. Оце вони лежать, ці запчастини у нас з дві тисячі десятого десь року. Такий коричневий тут корпус у неї. Отака у нас фара. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, фара Chevrolet Lacetti, є передня ліва фара. Фірма Тук, це доволі непогана фірма. Китайська фірма. Но дуже, дуже хороше качество вона робить. Вона, по-моєму, тут із коректором. Оця, по-моєму, на шість цих, по-моєму, з коректором. Ну, наче все регулювання є. Ну я чи з коректором, чи не з коректором вона. Ну, дивіться, кому треба, є така фара. Друзі, таке дзеркало Chevrolet Aveo з підігрівом, електричне. Ну це воно оригінал. Це не китайська якась версія. Це вони оригінал джі ем. Трошечки поцарапане ось. Це воно під покраску йшло. Ну це воно, по-моєму, оригінал. Да, значок ді о Т двісті. джі двісті. Це, по-моєму, вторая Aveo. джі двісті, по-моєму, вторая Aveo. Зараз ми подивимось. Так, це поворотники в крила. Поворотники в крила, Chevrolet Aveo, по-моєму. Тут ось є маркіровочки, їх зараз ми подивимось. Що за воно все? Подивіться по маркіровочці. По-моєму, Aveo Т двісті п'ятдесят. Будуть вони недорого, кому надо. Номер телефона в описі під відео, в закріпленому коментарі. Так, тут є R, R H. Це права, туманка, Chevrolet, Chevrolet Aveo. Це теж, по-моєму, тут вона у нас якась деп, по-моєму, чи яка, я не знаю, да, депочка. Радіатор кондиціонера. Це радіатор у нас Kia Rio. Kia Rio це та, що йшла з шостого, по-моєму, по одинадцятий чи по десятий рік. Радіатор новий. Отака в нього циферки ось йдуть. А якщо по-правильному, то циферки такі ось. Тут гарно видно. Ось ось циферки, циферки такі дев'яносто сім, шістсот шість, один G, три нуль. Це написано Kia Rio кондиціонера радіатор. Так, отакі, друзі, фонарі Chevrolet Lacetti Sedan.
Нагадую, це фонарі китайські, я не знаю, чи вони деповські, ну депо не написано. Ну, качество плюс-мінус тут хороше. Made in China написано тільки є. І все, я. Корпуса воздушних фільтров. Це, по-моєму, теж Chevrolet Aveo. Чи Aveo, чи, чи більше всього, що це Aveo. Т двісті п'ятдесят, воно грен, отак он тут пишеться. От, і ще, це у нас два таких є. Так, отакий у нас є вентилятор. Це, по-моєму, Chevrolet Aveo. Наскільки я пам'ятаю, ще з таким ось значком. Aveo чи Лачетті. Це кому треба, то дивіться відео. І дивіться, бо я сам не знаю, якщо що, чесно, я вже трошки позабував. Пройшли роки і забувся. А що тут у нас за скарб? Це у нас депо. Туманочка Chevrolet Aveo Т двісті п'ятдесят. Це у нас ліво, ну, у нас є і ліві, і праві. Низ ринка, друзі, якщо вона нова коштує п'ятсот гривень, ми продаємо її за чотириста гривень. Якщо берете дві, по триста п'ятдесят, да, мішок закидаю, по триста п'ятдесят буде гривень. Паковуємо, перепаковуємо. Так, це у нас ще що у нас? Chevrolet Lacetti на седан. Сансан Корея. Це ще, можливо, навіть оригінал буде, бо написано Сансан Корея. Це ми ці запчастини ще брали ми в восьмому году. Я не знаю, чи це оригінал, чи це подделка китайська. Ну, написано Сансан Корея. Chevrolet Lacetti.
Все крила, бампер, все.
Зараз шукаю. Так, є, є така фара. Це у нас вона депо Nissan Tiida. Вона повністю новенька. Ви запи... Ви її, е, друзі, нагадую, ціни у нас дуже солодкі. Солодких цін таких ви більше не побачите ніде. Бо ніхто так не продасть, як я продам, я вам продам. Дійсно так, перевірте. Заходите в інтернет, вона стоїть сто гривень, наприклад, стоїть. Я... Так, друзі, є такий фаркоп. Це фаркоп Mitsubishi Pajero Wagon четвертий. І прикручується грушка, все як треба. Це якийсь такий здоров'ячий дифузор з Volkswagen, стойки Volkswagen. Кінгурятник Pajero Wagon, кому надо. Mitsubishi Pajero Wagon кінгурятник. Друзі, йдемо далі проводити екскурсію. Зараз будемо дивитися, що і як у нас ще є. У нас дуже багато запчастин по дуже халявній ціні. А ну, друзі, я візьму таке яблучко. Зараз візьму яблучко, яблучко, яблучко. Це у нас тут білий наливчик. Беремо це яблучко і куштуємо. Ну, яблучка тут дуже смачні.
Отакий кенгурятник. Mitsubishi, Mitsubishi Pajero Wagon чотири. Так, усіль підсилювач бампера, це, по-моєму, бампер Нива Chevrolet. Ну, який він, чи задній, чи передній, я не знаю. Треба буде подивитися в інтернеті. Нива Chevrolet. Бертона була. В інтернеті глянув. Так, диски. Такі диски, це Chery Amulet. Такі непогані доволі диски. Так, друзі, такі диски є. Це Audi. Отакі непогані диски. Ну, резина тут така не важняться. Кому?
Ні, це те саме, Вадим.
Що? Що у нас тут є? Volkswagen Caddy, стойки, електроусилителі є. Таке туманочка, що є, дивіться, туманка. Стартера, генератори, компресора. Volkswagen Caddy, компресор кондиціонера є. Генератор, стартер. Caddy один і чотири, генератор, Caddy, Caddy, Caddy. Ремні, дуже багато у нас запчастин, фари, стойки. О, це стойки, це мені колись подарили їх, евакуаторщики. Я не можу знайти однеї. Оце ці Ланоса, Ланос стойки тут новенькі, колись мені евакуаторщик подарив. І я однеї не можу десь знайти. Так, друзі, дуже багато запчастин, є сідушки, кожані під кожу є сідушки, кому, кому може надо. Є Chevrolet Epica, тут не видно, кому буде надо, в мене фотографії є. Дуже, друзі, по халявній ціні. Так, Chevrolet Aveo, стопи, фонарі, дзеркала, дзеркала, головка Chevrolet Aveo один і шість є, є Chevrolet Супорта дуже багато, полуосі, трубки кондиціонера, магнітоли вагони. Дуже багато запчастин, стеклопідіймачі, блоки управління двигунів. Дуже багато запчастин. Кому надо. Друзі, а тут справжній скарб. Скарб у дверях. У нас є тут такі двері. Chevrolet Epica, Chevrolet, Chevrolet Epica двері є. Chevrolet Aveo, задня ліва є хетчбек. Chevrolet Lacetti є хетчбек. Потім передня ліва, друзі, справжній скарб. Я думав, що вона продана. Передня ліва дверка, а Chery Amulet. Chery Amulet, передня ліва дверка. А до мене, друзі, до мене стільки людей дзвонило, а я кажу, що продана. Оце я стормозив, друзі, оце я, оце я плугонув, оце я дав, а я, а я попутав, друзі. У мене була синя дверка, а ця дверка Geely S K. А я продав з С К, а думав, що продав за амулет. Амулет дверка передня ліва в голубому цвіті. Дзвонили п'ять разів за нею. Дуже в ідеальному стані вона. Не буду доставати, кому треба, потім достану. У такому кольорі вона. Така, як оце колір такий, отакий колір у неї. Так, Toyota, Toyota Avensis Т двадцять п'ять кузов, теж дуже в хорошому стані двері. Так, ще, це, це у нас двері.
Це, це у нас двері, друзі. Geely M K. Geely S K, S K, Амулет, Kia Magentis є двері є. Раз, два, три, чотири. Чотири двері Magentis є. Амулет, С К. Потім оце в нас дверка Chery Q, Chery Q Q, Калина. Передня права дверка без молдинга. Geely S K. Друзі, дуже багато дверей, Chery Q Q. Так, друзі, друзі. А тут справжній скарб. І недорого буду віддавати вам. Буду віддавати вам по халявній ціні. Так, двері Chery Q Q. Дуже в хорошому состоянии. Красні, сірі. Дверка ВАЗ Калина, задня права дверка, красна, в ідеальному вона стані. Потім Geely S K. Є без молдинга, передня права дверка є. Є із молдингом дверки. Chevrolet Epica, Kia Magentis, Suzuki Grand Vitara є, передня ліва дверка. Передня ліва дверка, Suzuki Grand Vitara, Q першечка є. Kia Magentis задні двері є, задні передні двері є. Honda Accord на сьомого году є. Chevrolet Epica, Amulet, S K, М К, Засворза, Chevrolet Lacetti. Отакі, друзі, двері. Дуже багато є дверей.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want Something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down.
Друзі, дуже багато є у нас дисків. Отакі якісь є диски. Є Т сорок сім, шість G. Такі є диски. Це Chery Q Q, Geely M K, S K є. Ще ті ковпак отакий, кому треба, беушненький, бачите, ковпачок беушний валяється. Заберу я його, може продам його. Це візьму з собою. Так, що тут у нас ще є? У нас тут. Ой, друзі, а тут справжній скарб. Резина на дисках по состоянию нової. Год може бути старий, але, але диски тут нові, дивіться. Чотири, є тут тільки два, а це що за диски на п'ять? Це усе приїде, до Рома приїде і буде тут торгувати на стрімах, буде фотографувати, закидати все буде в інтернет. Так, ще у нас є такий тут поднавесик маленький такий. А в цьому поднавесику у нас є торпеда SsangYong Kyron, може кому треба. О! Оці треба забрати ще мені. О, я за них забувся. Ось все, заберемо. Це людині треба, я забувся них. Так. Це у нас що тут торпеда? Chevrolet Epica. Chevrolet Epica. Це у нас задня кришка багажника. Дуже багато резини є різного типів. А тут, оце тут, о, друзі, запчасті ЗАЗ Forza, Chevrolet Aveo, Kyron, Forza, S K, M K. Дуже багато запчастин. Байт F три ось є, рульова реєчка почти новенька. Тут пробіг був десять тисяч. Це все побачиться. Компресор кондиціонера, стартера, генератори, насос гідроусилителя, фонар, там решетка є, задній якийсь усилитель бампера байдер, крило є байт, генератор байт, стартер байт. Дуже багато у нас є запчастин. Ось такі у нас запчастини, кому надо, ходовочка, стартера, генератори, Chevrolet Epica, радіатори, безпека Chevrolet Epica є, стартер, генератор. Дуже багато запчастин, магнітоли штатні є у нас, фонарі якісь у нас є. SsangYong Kyron, безпека повністю ціла є. Компресора, кондиціонерів. Якось так. Дуже багато у нас є запчастин, розпродажа. То у нас Audi, Audi A чотири двохтисячного року, дифузор з радіатором є. Це там теж якісь рулі у нас є. Десь тут теж якісь запчастини є, треба буде приїхати мені. Ось бак Байт F три є, треба, до речі, зараз ми бака сфотографуємо. Зараз його сфотографую і закинемо ми в інтернет його. Стартера, генератори.